Ні продажу кораблів Росії та стоп фашистським містралям. З такими гаслами та металевими кийками, цеглинами і прапорами близько сотні активістів протестували в центрі Києва. Від французьких дипломатів, які у будівлі музею скарбів України відзначали взяття Бастилії, мітингарі вимагали скасувати продаж Росії військових кораблів «Містраль». Перший з них французи мають передати росіянам вже у листопаді. За кілька годин акції жоден із представників посольства до обурених людей так і не вийшов. Активісти обіцяли стояти до ранку, поки їхніх вимог, власне, і не почують.
Це кораблі, які несуть на собі 60 авіаносців, понад 60 танків. Це цілі армії. І якщо дати таку зброю агресору, це все, це в світі може бути третя світова війна.
Обурює те, що Франція все-таки пропонує цю угоду Росії, яка несе смерть всьому людству. Ми проти, ми за мир.